Сьогодні ми збудуємо унікальний дім для
Капу капу капучино асасино!
італійського мемного асасина, який володіє катаною і мистецтвом кави. А де б він міг жити у світі LEGO Minecraft, давайте дізнаємось. Статистика нашого нового українського каналу показує, що дев'яносто чотири відсотки людей дивляться це відео без підписки. Це дуже важливо для розвитку каналу, тому обов'язково підпишись і підтримай нас. Асасино Капучино – це легендарний воїн тіни, що поєднав у собі мистецтво катани і мистецтво кави. Він народився у маленькому італійському селищі, де кожен ранок починався з аромату свіжозмеленої арабіки. Його батько навчив його головному: кожен рух має свій сенс, і як кожна крапля кави має свій смак. Але доля привела його до братства асасинів. Там він став найшвидшим учнем. Точність баристи у ньому поєдналася із холодною дисципліною воїна. Його катана була ідеальною, як справжній капучино, баланс сили і ніжності. Коли він зникав у тіні, після нього залишався лише аромат кави, і цього вистачало, щоб усі знали, Асасино був тут. Отож, наше будівництво ми розпочали з символу Асасино Капучино – катани, адже для нього меч був не лише зброєю, а продовженням його духу. Його перша катана була викована не з металу, а з обсмажених кавових зерен, сплавлених магією ночі. Вона мала запах еспресо і була гострою настільки, що могла розрізати навіть сонячний промінь. Саме цей меч подарував йому ім'я Асасино Капучино. Статуя, яку він поставив біля свого дому, символізує цей перший меч. Вона нагадує про те, що сила не в металі, а в майстрі. Меч сам по собі лише інструмент, але в руках справжнього воїна він стає легендою. Кожен день – це битва. Тому біля дому завжди стоїть нагадування, що навіть у спокої він має бути готовий до бою. Статуя відкидає довгу тінь у формі клинка, ніби охороняючи дім і того, хто в ньому живе. Ну і поряд давайте зробимо місце, де він буде спати та відпочивати. Основу зробимо з листя, поставимо ліжко для відпочинку та дерев'яні опори, котрі будуть слугувати стінами для нашого героя. Ось такий у мене вийшов дім для Асасино Капучино. А що побудували ви? Пишіть свої думки в коментарях під цим відео і побачимось в рекомендаціях.